Не покинуті в скрутний час понад дві сотні безхатьків і самотніх людей до святкового столу запросили у Львові студенти Українського католицького університету. Бо дозволити собі традиційних різдвяних страв ці люди самотужки не можуть.
Я всі гроші, що я маю, пенсію і дотацію ту на компенсацію за житло, я все віддаю за житло, і мені того навіть не вистачає. Мені їсти немає за що.
Дома нікого нема, в хаті пусто, та й прийшов.
Такий захід у місті організовують уже двадцять років поспіль. Спершу харчі пожертвували небайдужі.
Ми проводили продуктові збірки у різноманітних селах Львівської області і, на щастя, люди були дуже щедрими.
Потому студенти готували їжу, щоби на столі в людей були традиційні дванадцять страв.
Головною з яких є кутя, очевидно. Ми маємо також рибу і інші відповідні наїдки нашого регіону.
Сама трапеза тривала годину, а потім, наївшись, удячні люди ще стільки ж часу співали колядок.